Вітаю, діти! Сьогодні будемо малювати лампочку, але спочатку намалюємо фон. Беремо різнокольорові фарби. Ось так я взяла жовту, синю і малюємо такі ніби розводи. Можна додати трішки більше водички, щоб фарба розтіклася. І додаю яскраві фарби. Також можна трішки побризкати тією ж самою фарбою. Ось зелена, в мене фіолетова і червона. Додаємо бризки і залишаємо висихати. Коли все висохло, фломастером малюємо лампочку і спіральку внутрі. Ось такий малюнок у нас з вами вийшов.